Російський східнознавець українського походження, почесний доктор Прикарпатського університету. Такого звання удостоївся відомий шумеролог Анатолій Кифішин. До Івано-Франківська він приїхав вдруге. Приводом для цього стало його дослідження святилищ і тотемів на Прикарпатті. Науковець каже, у них криються таємниці історії давніх народів. Цей унікальний природний феномен з його незліченними карнизами і склепіннями гротів був святилищем протошумерських племен, а потім і шумерських держав.
Через карпатську надпись, яка так далеко досягає, я думаю, що збереглись такі перлини, які потім зроблять переворот і в шумерології, і в прашумерології, і так далі. Я не зміг відірватися від карпатських надписів. І до сих пор я нахожусь в цій системі оп'яніння від нових знань, які мені відкриваються. Знання більш колоритні, більш глибинні, чим те, що я бачив на Кам'яній могилі. А Кам'яна могила сильніша шумерської письменності.
На скелях Карпат десятки прадавніх шумерських надписів. Це не лише пам'ятка геологічних епох, а й свідчення життя племен, які переходили гори і залишили безцінні петрогліфи. Місцеві науковці стверджують, їм понад 100 тисяч років.
Ми знаходимося на самому початку цих досліджень. Вся головна робота, вона попереду. Для нас особливий інтерес становить і Анатолій Григорович Кифішин, який має величезні знання, зв'язані із прашумерською мовою, клинопису і той досвід, який він набув під час дослідження кам'яної могили, він допоможе нам у вивченні карпатських святилищ.
Перебування шумеролога на Прикарпатті не обмежується дослідницькою роботою. Протягом кількох тижнів він читатиме тематичні лекції для студентів. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.